Дозвольте представитись, Булигіна Людмила Вікторівна, вчитель інформатики Стахановської гімназії номер 7 Луганської області. В школі працюю лише 5 років, і мій шлях до цієї професії не зовсім стандартний. Після отримання атестата вступила до Київського політехнічного інституту. Працювала програмістом в той вже далекий час, коли комп'ютери були великими і не вистачало не тільки спеціалістів, але й користувачів техніки. Тоді і довелось провести перші уроки. Ідея організувати комп'ютерні курси привела до створення учбового центру, в якому протягом 15 років навчались дорослі та діти. Це були роки перших кроків, перших успіхів, перших перемог. Зараз учні, випускники центру, що пов'язали своє життя з технологіями, працюють в провідних компаніях більш ніж 20 країн світу. Сьогодні моє життя пов'язане з гімназією, де кожний день наповнений уроками, справами і жоден з них не проходить марно. Для того, щоб бути успішним, треба максимально знати свою справу, бути в першу чергу професіоналом. Робота з дітьми, з молодим поколінням вимагає особливого розуміння, уваги та поваги. Отримана психологічна освіта дає свої результати, але найкращі уроки – це постійне спілкування з учнями. Тому робочий день не закінчується з уроками, а часто лише починається. На конкурс «Учитель року» я представляю тему, яка не стільки є підсумком результатів певного періоду роботи, а скоріше осмисленням власного бачення сучасної шкільної освіти. З перших шкільних років учні починають будувати свій інформаційний світ, наповнений творчістю, цікавими ідеями та практичними діями. Третьокласники створюють свої перші програми. Учні основної школи займаються моделюванням та продовжують програмувати, а випускники компетентні, самостійні, готові до навчання в вищих учбових закладах і професійного розвитку. Звичайно, високі результати роботи повинні мати своє підтвердження. Для мене і моїх учнів це не просто висока шкільна успішність, а перемоги в олімпіадах від міського до українського етапу в різних конкурсах та турнірах. А починається все з нашого власного міського конкурсу, який ми створили з учнями, приїхавши колись з першого в Україні Intel Eco. Сьогодні наш міський інфоком – стартовий майданчик для перших кроків у великий світ технологій. 2013 рік розпочався новими успіхами і новими перемогами, а попереду цікаві роботи, конкурси, проекти і, звичайно, нові мрії.